Квітує пієріс. Ось такий малече, ледь-ледь я його відкачую. Пієріси рослини не маленькі. Є карликові сорти, але зазвичай це рослини не маленькі. Ось, але все залежить від якості посадкового матеріалу. Комусь приїздить гарний, а мені ось від бережнюків пієріси завжди приходили від горщика два вершка. Тому оце йому третій рік майже не росте, тому що я отримала ось такий неякісний посадковий матеріал. Зараз полізла вже бузина рости. У нас знову виє тривога. Я як не включусь, завжди тривога виє. Ну, вибачайте. Це я не спеціально, це вона практично завжди. І що я побачила? Я побачила, що вже на неї оця зараза. Не, проти сонця не бачу. Тобто потрібно вже від тлі оприскувати от від цієї гидоти. Ось піду. Сьогодні немає вітру, мабуть, я зможу й обробити, поки вона то не розплодилася. Бо все ж таки, я кажу, трошки я тягаю соплі зараз. Ось, ну, продула. Якраз треба працювати, воно продула. Щодо каліканту, багато запитань було по ньому. Це рослина безпроблемно зимує. Бачите, нові бруньки тільки пішли. Буду вирізати, бо великий кущ. У минулому році не вирізала, то він такий великий наріс. Буду трошки його формувати. Майже не живлю нічим. Полів помірний, не треба нічого для нього такого. Не бачила, щоб його якийсь хтось його їв і заїдав. В нього пахне все, коріння, листя, стебла, все-все-все. Ось, але дуже він погано вкорінюється. Тут теж питали, хто там в мене у черзі стояв, не буде, на жаль, каліканто. Дуже погані саджанці вийшли з зимовки.
Проблема вся тільки у вкоріненні живців нормальних, щоб вони були гарні саджанці. Потім ніяких з ним проблем. Буває, 100 живців наріжеш, один тільки отримаєш. А буває, нічого-нічого, вони майже нічого, не полив їх своєчасно. Оці маленькі живці, які там попересаджував, все загнулися. Потім, коли вже рослина нормальна, якісне коріння, ніяких проблем. Але повкорінена це проблема. Не можу знайти підхід, тому вибачте, хто хотів калікант. Я ж передплати нічого не брала, тому поки немає. Може, буде щось на літо. Почав квітувати простріл, чи сон трава, пульсатіла. А це її назва латинська. У мене поки що один колір. Ось тут теж вона. Там в мене один сіянець. Не було з чим їй зробити переопилення, і вона однаково насіялась в мене. Ось такі сіянці трирічні, гарнющі. Ось кущик побожнюю. І зараз теж буду цю діляночку приводити до ладу. Колись тут в мене росла дуже велика троянда, шраб. Ну, вони більш паркові, бо вона і на дорогу звішувалась, і я її підв'язувала, і дуже колюча. Ну, тож кажу, що потрошки я троянди деякі поприбираю і залишаю <laughs> тільки без колючок. Обожнюю троянди, але з ними треба ладнатися. І ось тут в мене, ну, так, щоб не було бур'яна, дуже багато, бачите, очитку. Ну, можна трошечки його зменшити, не треба мені так багато. Зараз висаджу за подвір'я його. І тут теж такий смітничок. Ну, все підряд заростало і так. А коли починаєш шукати якийсь клаптик, щось посадити, якусь нову рослинку. Ось знайшла я цей клаптик. Думаю, що ж я тут наведу трошечки порядок. Тому що тут я ще колись притикала злак це пінесетом Жовтий, золотистий, ой, Halmen Gold. Halmen Gold. Вибачте, ще я тягаю шмарклі, але вже ніс хоч і заложено, але ж вже не протикаю, ото як водопровід. <laughs> Це краще. Це краще. І ось хочу тут підсадити княжик. Це в мене княжик. Зараз новенький Альбена, мабуть, плена. Альбена. Він махровий, ось такий малеча. Тут в мене росте клематис. Сорт я купувала як лілієвидний на виставці, але вже ж надули. Він не знаю, який це сорт, і він якийсь такий нещастя. Я і вкопувала, і яму переробляла йому, але не росте. І на нематоду перевіряла, щось не хоче. Ну, то порозгрібаю ще, підживлю. І ось тут підпірку ось доробили, тому тут і каміння я раніше підкладувала, щоб було, ну, таке, якби загородка така, ну, щоб садити різні рослини. Вона вже, бачите, позаростала. Злаки тут теж вони не катять, тому що тут півтінь, і цей пенесетум, він не такий жовтий, як повинен бути. Йому потрібно сонечко, щоб бути яскравим. Тому знову тут перероблю, і в мене є рослини, які треба кудись саджати, а тут безлад. Тому знову здорово.
Ось трохи підмазала тут доріжку, бо там з роками вона теж змістилася і відколупалися там края, то я підмазала, вона потім підсипеться, не буде от цього бугра помітно. Зараз принесла трошки добрив з компосту, підживлю, підгодую цей клематис, підсажу княжик зараз, бо якщо ти мені не будеш в цьому році нормально рости, залишиться тільки княжик. Ти розумієш чи ні? Я сподіваюся, я його трошки полякаю, може піде. Буває таке. Буває таке, що рослину лякаєте, і вона потім роздупляється. Спробую. А що робити? Мені я тебе жалію, але хотілося ось тут пергола, щоб вона була зарощена, а щось це якесь щось незграбне таке в мене росте тут. Його і не бачно. Мене чоловік тоді питав, а що <laughs> і нащо я тобі її будував оцю перголу, коли на неї от тільки оцей бересклет, він пре як не в себе. Отакий великий один кущик. Зараз нові пагони дуже-дуже великі, міцні. Ну, буду пристригати знову. Вони поки що випускають зелене листя, а потім воно, ось бачите, починає розфарбовуватися у рисочки. Ось такі, і буде потім жовтіти. Так що і хочу туди, подивлюсь на кальмію, ту, що я вихажувала ось в цьому горшику, подивлюсь на коріння. Мені здається, що в неї ще коріння не заросло з моєю землею, то я її вже примастирила. Ну, по плану вона йде в мене сюди. Тут буде рости, тут півтінь, їй буде добре, тому що тут барбарис і пергола, вони звідтіля мені дають півтінь. Ось тут ще місце кальмія, вона велика, дуже не виростає, тому якраз не буде нічого вона тут мені перекривати. Ось так виглядає поки що ця діляночка. Кальмію подивилися, ні, ще не обросла цей горщик, це ще слабенька, ще поживе ось так на адаптації. Прикопала, щоб горщик не нагрівався.
Ось тут вже сів цей княжик. Тільки сів, я його полила, і вже він почав квітнути. Ось так. І приткнула дві папороті. Так добре, бо я з ними носилася, куди впхнути, куди їх так посадити, щоб вони були видні і ніде не заважали. Ось, знайшла місце. Буде все розростатися тут. Пульсатила ще більше розквітає. Вона така ніжна, так хочеться її ось так як чіпати її, торкатися і мацати. Така гарнюща. Поставила оцю поїлку, потім трошечки її повирівнюю її. Ну, спробую, як вона буде тримати воду та як пташки її помітять. Ось щодо сніжноягодника, то я <laughs> ще пожалкувала. Можна різати ще більше і залишати по одній брунечки. Весь стовбур, він весь у бруньках, бачите? То я, може, ще щось поріжу з нього. І потім буду оце все чищати. Він не такий до порослі дуже агресивний, як тамарикс. Чому я від тамарикса мені довелось позбавитися? Тому що він не хоче рости мені кущем. А ось тут я поросль цю поприбираю навесні, а потім він вже майже не пускає, майже я до нього не підходжу. Тобто, ну, то ось це треба почистити, якщо ви виводите на штамб. Якщо не на штамб, то нема питань. Але ось, бачите, якщо в нього не товстіють дуже гілки, тому я, ну що ж, 4 залишила, можна оцю навіть прибрати, залишити 3, а може так <laughs> загогуліна. Ну, не знаю. Це все були експерименти, зв'язувала, вони трошки вже потовшилися. І мені подобається, що коли вона на штамбі, то вона, ну, бачили, вона звішується, оці пагони, вони будуть довгі і дуже гарно звішуються потім, як такий фонтан. Ну, бур'яни ще не полоти, все лізе, все пре, а я нічого не встигаю, ще захворіла трошечки. Тому звиняйте, що я Ух, ось я говорю, прошу вибачення, що я не так швидко все роблю і відповідаю на питання, які дуже хотілося. Ось порізала вже, тут почистила і порізала зайве листя старе у гейхер. Бачите, як вони попищали. Зараз дуже-дуже всі такі гарні, яскраві і цікаві. Ось, повзуть. І тут теж. А тут, ну, тут ще не дійшла. Бачите, що яка куча мала. Ось, дуже погано тут. І зараз поміняю. Раніше я засипала, ну, теж грошей не завжди вистачає одразу все зробити. Тому я ось полюбляю мульчу. Для моєї землі вона не дає ерозії ґрунту. Потім це бузина насіялась. Ну, один раз попалю, порихлю, вона потім пропаде, ці сіянці. І я засипала з газону траву. Але, ну, вона, а вже ж вигляд не такий, і там і з травою і мох, і бур'яни ростуть, і не пополиш так, не порихлиш все ж таки. Ну, вигляд, бачите, ось тут і вже ось тут. Більш-менш якось. То ось купила ще мішечок оцієї мульчі і закінчу ось там, коли трошечки ну, не буду шмарклі тягати. Отак кажу ж, не хворійте. Всі бережіть себе, бо зараз дуже складно, але ось дивимось на рослини, дивимось на нові паростки, і якось вони нас стримують від обурення. Ні, не стримують, але дають нам наснагу. Все, всім добра.